Всім любителям сирів я рекомендую відвідати музей Capriz. Тут ви дізнаєтесь та побачите, як виготовляють сири найвищої якості. Більша кількість продуктів зроблена з козячого молока. До речі, коза вважалася коровою для бідних, тому що тримати козу вдома обходилось набагато дешевше, ніж корову. Цю та багато інших цікавих історій ви зможете прочитати на стінах музею, який зроблений в інтерактивному стилі, тому цікавого тут дуже багато і для дітей. Ви побачите, де зберігається та виготовляється справжній сир. На виході з музею буде магазин, де ви зможете продегустувати сири та вибрати той, який підходить вам. Окрім сирів, ви знайдете там всякі нарізки, лікери, виготовлені в цьому регіоні, та дуже велика кількість різних продуктів, які вас можуть зацікавити. До речі, за квиток ми нічого не платили, тому що у нас є Brixen Card. Особисто я закупилася в магазині шоколадом, коров'ячим сиром та яблучним соком, який в Італії дуже тяжко знайти.